Так, дітки, засинаємо. Засинаємо. Ой, а ви можете нам розказати казочку? Можу. А можете біля мене лягти? Зі мною мама завжди лягає, я без неї не можу заснути. Будете тут зі мною казочку розказувати. Ну, добре, діти, зараз. І жили вони довго і щасливо. Ой, Ромео, а відколи це сніг випав на вулиці? О, я щось не знаю. Я не бачив, ніби зранку йшли. Не холодно було, тепленько. Хм, дивись, який сніжок класний. Ха-ха, пішли пограємо в сніжки. Хі. Слухай, а куди це ми прийшли? Що це за сани такі? А, і олені! А, олені, олені! Слухай, а що це за сани такі цікаві? І немає нікого, якісь покинуті. Але ти бачив, там цілі сани, якісь, якихось мішків, а там якісь подарунки. Я дивився на номера. Пише Йолопукі. Ти знаєш, хто це такий? Що, не здогадався? Ні, а хто це такий? Та як? Ну, Йолопукі. Ну, Санта-Клаус, Миколай. Ну, а... О, то ми зараз побачимо Миколая. Слухай, щось дуже давно його нема. Може, він десь загубив сани, а подарунків, дивись скільки. Давай собі заберемо ці подарунки. Дивись, ми вже так довго чекаємо, його нема і нема, нема і нема. Дивись, яка торба подарунків. Все, і всі вони мої. Га! Ні, так неправильно. Дивись, там купа подарунків, але бачиш, імена діток написані. Це просто ще не роздані подарунки. Напевно, він не встигає пороздавати діткам всі подарунки. Давай допоможемо йому. Сани є, все є. Давай? Ну, добре, твоя взяла. Комусь же ж подарунки не попадуться, дітки будуть плакати. Давай. Слухай, а ти знаєш, як вони рушають ці сани? Ой, не знаю. І, ну, давай попросимо оленів. Олені! Давайте летимо діткам, пороздаємо подаруночки. Югу, поїхали! Цей подарунок цій дівчинці. Ти несеш? Дай ту. Це цій дівчинці. Такі великі подарунки, що навіть не влазяться. О, а це іншій дівчинці.
Саночки. Хух, справились. Ну, ми з тобою молодці. А ми з тобою крута команда. Та тихо будь, бо зараз діти прокинуться. А, вже прокинулись, тікаєм. Діти, Лола. Ей, що не всі хроплять? І Лола заснула. Лола, вставай! Ти що, заснула? Що? Я? Ні, я не заснула, ні. Ні, ні, ні. Ти, а ти пороздавав всі подарунки? Собі точно нічого не залишив? Як хотів. Які подарунки, Лола? Ти вже щось наснилося? Що я собі мав там забрати? Та я до завідуючої ходив. А ти тут взагалі заснула. Ой, то це мені наснилося. І нема ніякого Єлопуки, Санти Миколая, і нема подаруночків. Хм. Оце мені треба ж було мені таке наснитися. Нічого, Лолочко, буває. Ти, мабуть, дуже цікаво їм казочку розказувала, що й сама задрімала. Ну, чого, Лолочка, все попереду, свята якраз вже йдуть. І всі чемні дітки отримають подаруночки. Я правда. Добре, йду я будити діток. Ну, це ж треба було так. Як я заснула? Да, більше цю казку не буду діткам розказувати. <laughs> Діти, встаєм! І йдем гуляти. Там сніжок випав, така краса на вулиці. Підем пограємося в сніжки, зліпимо бабу снігову. Так буде цікаво.